В твоїх руках є доля України. Прошу, Господь, усіх нас бережи. Ми винні, каємося перед Тобою. Прости нас, милосердний Бог, війну нам припини. Нехай панує радість, мир і спокій, нехай не ллються сльози із очей. Помилуй, зглянься, Боже всемогутній, і забери ненависть від людей. Молюсь за тих, в гріхах хто потопає. Мій добрий Боже, свою руку їм подай, даруй ще шанс отримати спасіння, своєї милості не віднімай. Лише на тебе вся моя надія, для тебе неможливого нема. Серце молюся і надіюсь, вірю, що поміч прийде із небес твоя. Моліться, люди, не мовчіть, моліться, Бог навкруги, Він чує, бачить все. І заберіть свої гріхи, і перед Ним клонімся, і прийде відповідь, біду Бог забере. Амінь.